День здоров'я для безхатьків. Медики Центральної міської клінічної лікарні розгорнули профілактичний огляд просто неба поблизу будинку нічного перебування. Виміряти тиск, проконсультуватися з фахівцями, пройти тести на гепатит, цукровий діабет, ВІЛ-СНІД чи флюорообстеження – усе в одному місці. Тож біля намету лікарів одразу формуються черги.
Гепатит, цукор, тиск. Ну, знаю вже хоча б, як моє здоров'я. Гепатит від'ємно, у мене проблеми з здоров'ям, так що це для мене було дуже важливо, щоб знати, чи щось там не змінилося, але дякувати Богу, все добре.
Категорія осіб, яких ми обслуговуємо, вони є саме більше вразливі до таких захворювань, як туберкульоз. От цим заходом ми хочемо максимально виявити кількість осіб, які хворіють на цю недугу. Як показує практика, лікуватися вони хочуть. Хочуть лікуватися, хочуть проходити обстеження, лежати в лікарні, якщо потрібно.
Вийшли до людей, пояснює головний лікар міста, щоб вкотре закцентувати увагу на необхідності ранньої діагностики. Мовляв, стаціонарні огляди у поліклініках, які варто робити двічі на рік, мешканці частіше за все ігнорують. Чи то через брак часу, чи банальну безтурботність, а дарма.
На протязі тих декількох років, що ми проводили таку акцію, було виявлено не один туберкульоз і не одне захворювання і на СНІД, і перше виявлені були цукровий діабет. Що це дуже важливо, тому що люди підходять до нас, і ми тут на місці це виявляємо, потім скеровуємо людей вже на дальніше лікування і в наші поліклініки, в наші медичні заклади.
До медпункту «Просто неба» запросили і звичайних мешканців мікрорайону. Загалом такі профілактичні огляди в Івано-Франківську проводять уже третій рік поспіль. У різних частинах міста тричі на місяць.